Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, вітаю вас в себе на каналі. І сьогодні ми з вами будемо говорити про нову, досить хорошу заяву міністра сім'ї та соціальної політики Польщі Марлени Малонг. Дивись це відео до кінця, обов'язково став йому лайк для того, щоб його побачило якомога більше людей. І в коментарі пиши, звідки дивишся це відео. І переходимо до теми. Отже, вийшла Марлена Малонг і заявила вже нові ставки підвищення мінімальної заробітної плати в Польщі на 2024 рік, що, звісно ж, не може не радувати. Вона повідомила, що буде так само, як і в 2023 році, два підвищення. І все, ну якби чому є цих два підвищення? І вона також пояснила, чому в 2023 і в 2024 році такі підвищення, а не так, як раніше, що тільки 1 січня підвищення і все. А все через те, що якщо в Польщі інфляція вище 5%, то в такому випадку має йти два підвищення мінімальної заробітної плати. І вона заявила, що якщо ви будете працювати на умові о праці, то мінімальна заробітна плата буде становити 4242 злотих з 1 січня 2024 року і 4300 злотих, якщо ви вже будете працювати в липні 2024 року. От, якщо ж ми говоримо про погодинну ставку, то 1 січня 2024 року вона буде становити 27 злотих 70 грош брутто, і з 1 липня вона буде становити 28 злотих 10 грош. Тобто бачимо, що зважаючи на високий рівень інфляції, мінімальна заробітна плата також зростає. Нагадаю, що це в першу чергу дуже і дуже сильно, дуже великою є проблемою для малого та середнього бізнесу в Польщі, які будуть змушені платити вищі податки, тому як чим вища мінімалка, тим вищі податки потрібно платити в будь-якому випадку. Також міністерка нагадала про те, що польська влада на сьогоднішній день робить абсолютно все для того, щоб подолати наслідки інфляції. Розказала також про те, що дуже і дуже багато зараз готується різних нововведень, які будуть покликані вирівняти, скажімо так, доінфляційний рівень життя для простого поляка, ну і в нашому випадку також і для всіх українців, які працюють в Польщі, тому як не може бути такої ситуації, коли українці, коли людина працює і при цьому протягом декількох років, скільки б вона не старалась, її рівень життя все одно постійно погіршується. Тож надіємось на те, що все ж таки представники польської влади знайдуть в собі сили, знайдуть в собі якісь інструменти, якими можна буде подолати, якщо хоча б не рівень інфляції, то подолати оце падіння, скажімо так, постійне падіння рівня життя, яке зараз відбувається в Польщі, тому як на українців це також напряму впливає, тому як чим біднішими стають поляки, тим більше тим більша частина з них починає обвиняти в цьому збіднінні українців, а не державну політику своєї там правлячої партії чи загальну там економічну ситуацію в світі. Бачать, що багато українців і в всьому в них українці винні. Хоча це взагалі не так, як мало би бути. Так. І також щодо підняття цієї мінімальної заробітної плати. Дану пропозицію вже винесено на громадські обговорення, і після того, як їх буде закінчено, скажімо так, можливо, будуть внесені якісь поправки чи по термінам, чи по сумам, але після цього вже справа і цей законопроект, вони перейдуть до Сейму та до Сенату, де будуть прийняті. Після цього їх має підписати президент Польщі Анджей Дуда, і після цього ми вже зможемо твердо говорити, що ось така от зарплата буде в 2024 році. Але з іншої сторони, якщо людина такої високої посади виходить і вже робить якісь заяви з конкретними цифрами, то я думаю, що, скоріш за все, вони так і будуть прийняті. Свою думку з приводу цього пишіть, будь ласка, в коментарі під цим відео. Також запрошую вас до себе в телеграм-канал, посилання є в описі під цим відео. І, до речі, друзі, якщо ви шукаєте роботу в Польщі, в описі під цим відео є посилання, де ви зможете залишити заявку, з вами зв'яжеться менеджер і підбере вам хорошу роботу в Польщі. Дякую всім за перегляд, бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!